Чимало близьких та друзів полеглого на війні Андрія Сторожука сьогодні зібралися на відкритті меморіальної таблички герою у двадцять четвертій гімназії Рівного. Життя бійця обірвалося двадцять шостого вересня минулого року у лікарні Харкова після отриманої на Луганському напрямку вибухової травми.
Наш герой Андрій. Йому було нелегко прийняти рішення, яке, як виявилось, коштувало йому життя та назавжди безповоротно змінило наші. Він, не вагаючись, зробив свій вибір, тому що на кону стояло, стояла безпека найдорожчих, а особливо його кровиночки, синочка Сашка, якого він любив більше за життя.
Андрій був надзвичайною людиною, говорить дружина Людмила. Чоловік добровільно пішов захищати країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Від початку служби до моменту загибелі він ніколи не скаржився, а навпаки заспокоював рідних, додаючи «все буде добре».
Родився первенцем, якого ми всі чекали. Дякувати Богу, це був хлопчик з світлим обличчям, ясними очима добрими, проникливими, щирою посмішкою і ріс слухняним, як вже сказали, добрий, хорошим хлопчиком.
Як пригадує вчитель фізичного виховання Юрій Солтис, у шкільні роки Андрій Сторожук завжди приходив на допомогу одним з перших і був доброзичливим хлопцем. На фасаді двадцять четвертої гімназії поряд з портретами колег військових тепер буде дошка пам'яті героя Андрія Сторожука, яку урочисто відкрили дружина та син військовослужбовця. Після освячення меморіальної таблички люди мали можливість покласти квіти до портрету Андрія, вшановуючи його пам'ять. Вічна слава герою та співчуття рідним.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені наш дім ніколи.
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.